Святий Григорію Чудотворче, сильний заступнику в небезпеках і скорботах, з вірою звертаємось до Тебе. Молимо Тебе за воїнів України, які нині стоять на передовій, під кулями і вибухами, боронячи нашу землю, життя і свободу народу. Випроси їм у Господа тверду віру, ясний розум і мужнє серце. Нехай Господь буде їхнім щитом і обороною, захищає від ворожих нападів, від раптової смерті, від страху і розпачу. Благаємо Тебе, святий Григорію, пошли їм силу долати втому, холод і біль. Збережи їх від поранень і каліцтва, даруй добрих командирів, міцну братню підтримку побратимів. Нехай ангели Господні сторожують їх на позиціях, у дорозі і бою. Провадь їх так, щоб кожен день наближав нас до справедливої перемоги і миру. Молися також за їхні родини, що з тривогою і надією чекають дома. Укріпи батьків, дружин, дітей, наповни їхні серця вірою, щоб вони не втомилися молитися за своїх захисників. Святий Григорію Чудотворче, піднеси нашу спільну молитву до престолу Божого, щоб Господь зглянувся над Україною, послав їй перемогу над ворогом і благословенний мир, а воїнів наших повернув додому живими і неушкодженими. Нехай через Твоє заступництво буде прославлене ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.